В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. У Рівному не підніматимуть ціну на розміщення реклами на білбордах та деяких інших носіях. Натомість уже незабаром доведеться платити за рекламні прапори і палатки. Таким стало одне із рішень чергового засідання міськвиконкому. Загалом його члени розглянули два десятки питань. Переважна більшість пройшла без запитань та заперечень. Що ще зміниться найближчим часом у місті, знає Оксана Жужельська.
Фінансовий рік для обласного центру проходить вдало. У дохідній частині бюджет Рівного перевиконують на сім мільйонів гривень. Видатки також фінансуються своєчасно, хоча фахівці визнають, були певні питання з незахищеними статтями. А от у правоохоронців проблеми є. Насамперед це стосується неповнолітніх. Кажуть, найкримінальнішими лишаються район автовокзалу, а також Північний та Ювілейний.
Протягом дві тисячі дванадцятого року розкрито тридцять вісім злочинів загального кримінальної спрямованості. З них двадцять сім неповнолітніх вчинили тридцять чотири злочини. З них по статті сто двадцять першій Кримінального кодексу України це завдання е, тілесних ушкоджень – один злочин, по статті сто вісімдесят п'ятій е, крадіжка – двадцять два злочини, по статті сто вісімдесят шостій пограбування – три злочини, по статті сто вісімдесят сьомій е, е, це розбійний напад – один злочин.
На думку правоохоронців, скоротити кількість злочинів серед неповнолітніх могла б заборона продажу алкоголю у нічний час. Міська влада таку ініціативу вже висловлювала раніше, підтримала і нині.
Після виборів, щоб не поєднувати ці речі, щоб не перетворювати це, знаєте, на дати можливість комусь попіаритись, зробимо опитування громадської думки, залучимо студентів РЕГІ, як ми вже це раз робили, і визначимо, якщо більшість рівнян скаже, що, наприклад, алкоголь вночі продавати лише в Велмарті чи в якомусь далекому магазині, зробимо заборону на всі магазини там після якоїсь години. Але я хотів би, верніше, це буде зроблено лише тоді, коли більшість рівнян скаже, що вони цього хочуть.
Натомість члени міськвиконкому вирішили лишити на старому рівні ціни на розміщення зовнішньої реклами. Нагадаємо, за кошти, отримані від підвищення цін на період передвиборчої агітації, міська влада планувала замінити газове обладнання ветеранам та малозабезпеченим сім'ям, що нині перебувають на черзі. Тут на допомогу міській владі прийшли самі рекламісти.
Протягом трьох місяців цієї передвиборчої кампанії агітаційної, так, рекламісти будуть, е, значить, е, робити закупку газового обладнання на суму тридцять тисяч гривень щомісяця. Тобто е, ми е, до кінця цієї кампанії зберемо суму у дев'яносто, тридцять, у дев'яносто тисяч гривень, оплатимо закупку цього газового об- обладнання і тим самим закриємо чергу вже, ну, громадянам, які були записані там на наступний рік.
Проте старою лишиться лише ціна білбордів та інших великих рекламних щитів. Натомість вже незабаром доведеться платити більше за малі форми і навіть за ті носії, які раніше були безкоштовними.
В законі прописано, що прапор є також рекламою.
Стоїть на Майдані прапор, вони повинні отримати дозвіл і заплатити в казну міста. Стоїть палатка, треба заплатити. Це зовсім не відноситься ніяк. Закон цей прийнятий вже давно, просто ми його привели в відповідність. Маленькі виносні конструкції підлягають під поняття таке, як реклама. Відповідно, вони будуть, на них будуть видаватися дозвола, і підприємці зобов'язані брати дозвола в установленому порядку.
Тож тепер власникам наметів на Майдані Незалежності, а також охочим встановити біля свого магазина чи кафе виносний рекламний щит, за це доведеться заплатити. Вступить нововведення у дію з моменту появи рішення у міській комунальній газеті. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Загибель риби у річці Устя, що трапилася кілька тижнів тому, стала однією із головних тем засідання екологічної комісії облради. За словами фахівців, попередня причина – відсутність кисню та шкідливі викиди. Аби подолати наслідки цієї пригоди, рибоохоронці просять у депутатів грошей на відтворення рибних запасів. Подробиці чула Алла Сищук.
Рибоохоронці кажуть, ситуація, подібна до тієї, що сталася в Усті, може бути будь-де. Аби її попередити, у дві тисячі дев'ятому році обласна рада прийняла відповідну програму. Однак через її недофінансування повністю відтворити рибні запаси у водоймах області не вдається. Що ж стосується головної водної артерії обласного центру, то тут, кажуть фахівці, вихід один.
Управління Держрибоохорони переконливо просить вас, щоб по можливості виділити дані кошти на вселення рослиноїдних риб, які в свою чергу дасть можливість в повному обсязі споживати фітопланктон та перифітон у літній період, який не дасть можливість погіршити даний вміст, даний вміст кисню у воді.
Начальник Держуправління охорони навколишнього природного середовища Петро Колодич, який водночас є членом екологічної комісії обласної ради, пригадує, на проведенні цих заходів він наполягав ще торік.
Дуже пізно, що ми рік думали все ж таки, що робити. Можливо, краще було б рік не думати, а ще в прошлому році провести осінню оці заходи, і ми, скажімо, мали би хоча б певний біологічний профілактичний захід щодо зменшення органічних речовин.
Що стало причиною загибелі риби, у рибоохороні нині з'ясовують. Для цього при міській раді працюють робочі групи.
Зараз проводиться при міській раді розслідування даного факту, створено шість груп, які виявляли факти несанкціонованих скидів в річку Устя. Мною особисто, як керівником групи, було виявлено вісім таких скидів. Проводиться розслідування, відкрита кримінальна справа.
А поки рибоохоронці просять майже п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю товстолоба, амура та карпа. Іхтіологи кажуть, ця риба здатна побороти надмірну замуленість і вижити у складних умовах. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Понад три десятки дитсадків до кінця цього року планують відкрити на Рівненщині. Про це повідомляє прес-служба обласної адміністрації. Загалом же нині в області дошкільною освітою охоплено дев'яносто дев'ять відсотків малят п'ятирічного віку. Для найменших краян нині діє чотириста сорок дитсадків, з яких тридцять вісім було відкрито торік. Також із дві тисячі одинадцятого року додатково працює сорок три дошкільні групи. Водночас понад вісім тисяч сімей ще перебуває у черзі, щоб влаштувати малят до дитсадків. Центральний майдан Рівного знову перетворився на торгові ряди. Напередодні свят сюди з'їхалися місцеві виробники. Розклали ятки з ковбасами, випічкою, а також із вовняними кожухами та шкільною формою. До них приєдналися і фермери. На ярмарку їх четверо. Селяни кажуть, продають свою продукцію під брендом «Волинський екологічний продукт». На передсвятковому ярмарку побувала Людмила Усік.
Тиждень торгівлі у центрі Рівного. Біля ярмарку шкільного оселився ярмарок товарів та продуктів. І майже усе від місцевого товаровиробника. Його бджоли роблять екологічно чистий мед, переконує фермер Валерій. На ярмарку він не новачок. Торгує солодким бджолиним продуктом щороку. Каже, сам розводить комах і збирає цілющий нектар.
Це перша викачка гречаного меду. Мед дуже приємний. Цього року гречка дуже слабенько дала взятку, але ж, ну, слава Богу, щось трошки є. Мед вкусний, люди споживають.
Не уявляє свого життя без молока фермер з Гощанського району Олег. Сам продає та усією родиною споживає його. Цим виробництвом чоловік займається з дев'яносто сьомого року. Таке молоко, додає, екологічно чисте.
Молоко смачне, тому що воно є екологічно чисте, натуральне. Кажуть, таке молоко, як воно має бути, з-під корови. Воно подоєне, очищене і охолоджене. Ніякої переробки воно не піддавалося навіть, навіть термічної, навіть пастеризації. Воно сире молоко, яке має бути з-під корови, саме корисне молоко. Сам дуже люблю молоко, інших запрошую. Я, я завжди кажу, як три літри молока в день не вип'ю, я слабий хожу.
А ще на ярмарок виставили свою продукцію і рівненські товаровиробники. Від дитячих колготок та вовняних капців до ковбасних виробів та соняшникової олії. Кажуть, такий міні-ринок для них необхідний, бо тут про них дізнається більше рівнян.
Якщо навіть мало людей можуть купити собі зараз в цей час, то вони дізнаються інформацію, де ми знаходимося після виставки, і приходять до нас в магазини.
Навіть у будній день покупців на ярмарку не бракує. Дехто сюди йде спеціально за місцевою продукцією.
Це цікавий також мед, справжній. Добрий мед, він горло здавлює. Я взяв гречаний і коріандровий. Я пробував раніше. Я тут колись брав цього.
Раніше брав, то я знаю.
Усього протягом семи днів на ярмарок приїде понад два десятка торговців. Фермери привезуть, крім меду та молока, овочі та згущене молоко. Це ті, які беруть участь у проєкті «Волинський екологічний продукт». А це означає, каже голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Дмитро Українець, що виробники не вдаються до будь-якої хімії ні під час захисту рослин, ні під час виробництва.
Воно вироблено на екологічно чистій продукції, тобто кормова база. І жирність його десь біля трьох з половиною до чотирьох процентів. Якісне молоко. Ну і крім того, овочева продукція. Я хочу сказати, що дійсно в цьому році, якщо говорити, є що продавати, є що реалізовувати, і що важливо, ціни трошки менші, ніж на ринку, бо прямо від виробника.
Поки до Рівного просувати свою продукцію приїхало чотири фермера. Але і це вже початок, кажуть вони. Для популяризації екобренду їм потрібно, щоб рівняни спочатку його розпробували. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Свої нагороди напередодні Дня міста отримали переможці рейтингу популярності «Зірка Рівного». Грамоти від міської влади отримали як окремі особи, так і колективи, які гідно представили Рівне на різних змаганнях. Зокрема, відзнаки дісталися команді «Екстрим» із ен ве ка «Колегіум», які стали переможцями всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя», команді ен ве ка за числом двадцять шість, які виграли футбольний турнір «Шкіряний м'яч», та волейбольному клубу «Регіна», який став срібним призером чемпіонату України у вищій лізі. Не забули і танцівників. Нагороди дісталися учасникам шоу «Майданс» та колективу «Light Dance Company». Відзнаки отримали і школярі, які перемогли на всеукраїнських олімпіадах. Це Олександр Олійник та Ілля Удовиченко, обидва хлопці з п'ятнадцятої школи. Відзначила мерія також модель Іванну Горщар та юну шахістку Ілону Туленіну, яка виграла чемпіонат України із шахів. Не обійшли увагою також олімпійців Олега Омельчука, Вадима Слободенюка, Івана Бабарику та Ольгу Земляк. А от семеро спортсменів, які поїхали до Лондона на Паралімпійські ігри, свої нагороди отримають після повернення. Зірок Рівного традиційно нагородили напередодні Дня міста. Найближчої неділі наш обласний центр відзначатиме сімсот двадцять дев'яту річницю першої писемної згадки. Традиційно свято буде багатим на різноманітні заходи. Втім, найяскравішими міські чиновники називають фестиваль ковалів та виставку собак. Які рідкісні породи зможуть побачити рівняни і що для міста виготовлять металевих справ майстри, знає Іван Марчук.
Цієї неділі ось це місце у парку Шевченка, умовно кажучи, вкриється залізом. Саме тут, вперше в Рівному, відбудеться всеукраїнський фестиваль ковальського мистецтва. Програму дійства організатори забажали тримати в таємниці, але запевняють, цікаво буде і малому, і великому. Щоправда, на сам День міста у неділю відбудеться вже фінальна частина, а сам фестиваль стартує ще у п'ятницю на День Незалежності. До Рівного приїдуть понад півсотні ковалів як із західних, так і зі східних регіонів держави. Також організатори чекають гостей навіть з інших країн. Свою ковальську майстерність демонструватимуть і жінки. Підсумком свята буде кований виріб, який має стати окрасою міста.
Для міста ми робимо дуже гарний подарунок. Я вам чуть-чуть прикрию занавісу, він буде висотою три з половиною, шириною три метри. А, ну це не це тільки початок. Ми намалювали е, таку скульптуру Роман Валігурський, значить, така скульптура. Оце вона робиться. Вона вже, це давнішні трошки дані, тому що вона набагато гарніша, набагато цікавіша.
Крім того, цієї неділі буде на що подивитись і в аеропорту. Там відбудеться всеукраїнська виставка собак «Бурштиновий кубок». Нині вже заявлено вісімдесят дві породи чотирилапих, а це понад три з половиною сотні учасників як з українських регіонів, так і з ближнього зарубіжжя – Росії, Польщі та Білорусі.
Серед них багато рідкісних, можу так назвати кілька, це маремано, біверйорки, баварські гірські собаки, родесійські ріджбеки, в тому числі і бернські зенненхунди. Буде досить чисельно представлена група тер'єрів, в тому числі і шотландські тер'єри, також багато заявлених декоративно-кімнатних собак.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Водогосподарники з Володимирецького району виявилися найсильнішими на обласній спартакіаді серед працівників цієї галузі. Також гарні результати на турнірі, що відбувся у Сарнах, показали спортсмени із Дубна та Костополя. Усього ж боролися за нагороди десять команд з районних та міжрайонних водогосподарських управлінь. Учасники змагань ганяли м'яча на футзальному полі та волейбольному майданчику, грали у шахи, шашки і настільний теніс, перетягували глинву, а також боролися на руку. Організувала турнір обласна організація Всеукраїнського товариства «Колос». За останні два роки це вже третя така спартакіада. Тривалий час їх не проводили, одначе нещодавно стару добру традицію вирішили відродити. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі і хай щастить!